Привіт усім! Як зрозуміли ви з назви, сьогодні у нас тижнева зміна, що вийде заробити за 5 робочих днів з понеділка по п'ятницю. Сьогодні вже понеділок, 12:30, я вже відпрацював сьогоднішню зміну, виїхав я о 6 ранку і касу зробив по уклону 2550 гривень на пробіг в 160 кілометрів. Це виходить десь приблизно 950 гривень за паливо плюс амортизація. І того виходить, що за 6,5 годин я сьогодні заробив 1600 гривень. Завтра буде ситуація набагато гірша, тому що якесь літо цьогоріч взагалі не прибуткове, не класне, як завжди в таксі буває. Можливо, із-за того, що я працюю зранку, тому що я спілкувався з підписниками багатьма, то кажуть, ввечері ситуація набагато краща, але тільки я планував цей тиждень попрацювати більше, попрацювати ввечері, простудився, тому зараз себе відчуваю так собі, получається, ефективність роботи також так собі. І сподіваюся, що хоч до п'ятниці я вже буду, простуда пройде, повинна пройти, тому що зазвичай так довго не тягнеться це все. І буду нормально це відчувати і спробую вже в п'ятницю попрацювати там годин 10, там, в обід виїхати і до комендантської, і побачимо, що з цього вийде. Тому понеділок ось такий, завтра, там, післязавтра, четвер, вівторок, середа, четвер будуть набагато гіршими, тому що роботи, як правило, немає, хіба що якщо там зранку дождя не буде чи щось типу того. Адже зранку, як я говорив, реально літом роботи дуже мало. Тому далі вівторок дивимося, що вийде заробити. І так, 12:40, вівторок, і їду я додому. Проїхав я 140 кілометрів, це виходить десь приблизно 850 гривень паливо плюс амортизація. І касу зробив я 2600 гривень. 2600 віднімаємо 850, виходить, що чистими я заробив 1750 гривень. День взагалі сьогодні якийсь прям почався не дуже, я проспав, виїхав 6:30 десь приблизно, майже відразу піймав замовлення, получається, з Крушинки там на перехресті. Під'їжджаю на замовлення, чувак пише, що він на Магеллані. Коротше, по факту скасовую замовлення, щось неправильно він замовив. І мені прилітає компенсація 30 гривень, тому що це було по готівці. По факту там уже сенсу щось ловити не було в тих краях. Тому поїхав я в Київ пустий, до Чабанів, точніше, в Чабанах я піймав замовлення, поїхав. І в цілому, взагалі, робота була Прям геть. Ні коефіцієнтів, нічого. Сьогодні там два замовлення піймав з кофом 1,5, але це були 1,5 люди самі накрутили, тому що дуже сильно поспішали. А по факту 1,1, 1,2, 1,3 потолок, все, типу. Більше нічого, замовлень гарних немає, коефіцієнти не горіли, от нічого. І ви скажете, як це так, типу, роботи не було, а касу зробив більше, ніж вчора. А скажу так, що це просто я без комісії катаюсь, тому вчора з комісією було, а сьогодні без комісії, тому така різниця. А якщо додати ще комісію зараз з цієї суми, там це виходить десь гривень 600 якраз комісія, то накатаю там 2000 з пів на сьомої до 12:40. Тому якось отак, такий собі не дуже прибутковий і гарний день, тому далі буде середа. Дивимося, що вийде далі заробити. До речі, як вам нові фільтра уклона, якими користуєтесь? Складними чи простими? Тому що коли нам на зустрічі в уклоні сказали, що будуть вводити нові фільтра, типу як в болта, все просто там мінімальна ціна і ціна за кілометр і все. То я прям, блін, капець, ну як? Я там тільки буквально пару років тому розібрався, як вони взагалі працюють, тому що я раніше, як і, в принципі, мабуть, більшість водіїв, взагалі не розумів, як вони працюють ці фільтра, виставляв просто мінімальну ціну і поїхали, або сектор, куди мені потрібно. А потім, коли розібрався, воно затягує. Ну, класна штука, ти можеш собі підібрати, навіть коли нема роботи, ти не сильно там хочеш кататися, ти виставляєш гарний фільтр, там ціна передмістя, все підлаштував, піднастроїв, і можна дочекатися гарного замовлення, наприклад, люди там десь поспішають чи ще щось, накручують ціну і їдуть. Тому що, ну, в болта такого нема. У нього там появилися фільтра, дуже гарна штука, але вони прям прості. І я дуже боявся, що уклон убере і зробить просто прості. Але є два варіанти, щоб всім угодити. Хто любить фільтрувати, окей, хто не розуміє, як вони працюють, просто виставляють мінімальну там ціну і ціну за кілометр або там сектор і поїхав. Тому напишіть вашу думку, яким користуєтесь, яким краще, чи взагалі ви розбираєтесь, як працює цей фільтр чи ні. Тому що я реально роки два катався і не розумів, що таке фільтра, як вони працюють, аж поки не почав вникати в цю тему, скажімо так. І так, у нас уже середа, я майже вдома, проїхав сьогодні 160 кілометрів, хай доїду додому до 165, це виходить в нас паливо плюс амортизація 1000 гривень приблизно, там плюс-мінус. І касу зробив я 2300 по уклону і 300 гривень одне замовлення зранку по болту виїхав. Того виходить, що каса 2600, віднімаємо 1000 гривень паливо плюс амортизація. І того виходить чистими сьогодні я заробив 1600 гривень. Каса вийшла рівно така ж сама, як вчора, але пробіг більший. Чесно, я от дивуюся з цього літа, не знаю, от минуле літо це був прям просто кайф. Хто пам'ятає, роботи було просто завались, коефіцієнти були, ну і спека була нереальна, ну прям дуже сильно. І можливо, в принципі, за цього була робота. І плюс людей було в місті більше. Зараз от, ну, реально немає заторів. Просто я катаюсь по місту, от до обіду, взагалі там, можливо, десь з 8 до 9 там трішечки десь тянучки з'являються. Після там 9, 10 взагалі місто вже свободне. Так само зранку там до 8 взагалі там катаєшся навіть, ніби це там неділя ранок. Тому якось реальна ситуація по роботі не дуже. Хоча я от дивлюсь в Тіктокі, там попадаються постійно відео різних. Чуваки роблять гарні каси, гарні замовлення. Не знаю, треба може пробувати ввечері виїжджати чи що, ну, тому що зранку. Хоча я в тому році, до речі, я катався ввечері. Можливо, в цьому і є, ну, різниця в роботі. А в цьому році я катаюсь, мені прям зручніше зранку. Тому не знаю, мабуть, в п'ятницю, завтра ще також четвер буде, зранку виїду, а в п'ятницю попробую вдень покататись, не знаю, можливо, щось трошки краще буде ситуація. Але не знаю, не впевнений я в цьому, якщо чесно. Коротше, під'їхав, виходить, на Оболонь з замовленням. Та й думаю, треба взяти кави. Дивлюсь, ларьок стоїть, Київ хліб. Ну і окей, зайду тут візьму. Заходжу в магазинчик, нікого немає. От просто товар стоїть, все стоїть, і нікого немає. Посередині там зала, каса самообслуговування. Думаю, дивно, це що, типу, магазин самообслуговування, чи що в них такий відкрився. Стою, дивлюсь, може хтось вийде, там, типу, двері в підсобку є. Постояв десь там хвилин, ну, секунд 30, ніхто не виходить. Думаю, окей, мабуть, реально каса самообслуговування, ну, магазинчик самообслуговування. Підходжу, беру каву. До апарата з цією кавою підходжу до каси самообслуговування, питаюсь знайти там, як ввести, і немає. Дивлюсь, там така галочка стоїть, типу, зв'язатися з оператором. Дзвоню, зв'язується оператор, каже, там об'яснила, як пробивати, пробив, все вийшло, ну, прикольно взагалі. Ну, реально так. <clears throat> Ніби вже не нова штука, вже, ну, типу, є такі магазини без продавців, без касирів, без нічого, але все одно якось, коли сам перший раз попадаєш неочікувано, то такі прикольні враження.
Друзі, ми з Уклоном знову вирішили розіграти ось таку якісну, гарну жилеточку з брендуванням Уклон. І ще плюс до цього гарну мікрофібру для того, щоб ви могли підтримувати автомобіль в чистоті і порядку. І трішки спростили умови, тому що під минулим розіграшем мені писали, що трішки необ'єктивний розіграш по касі, тому що багато підписників з маленьких міст, де в принципі апріорі не можна зробити велику касу, і того, ну, вже не можуть в принципі виграти цю жилеточку. Тому конкурс максимально простий, умови максимально легкі. Просто напишіть в коментарях, скільки років ви працюєте з Уклоном. І все, просто банально можете описати історію, як ви почали працювати, чому ви почали працювати. Можливо, просто короткий коментар з тим, що там я там працюю, наприклад, 3 роки в Уклоні. І ми просто рандомно з усіх коментарів, що будуть написані через програму Random.org, виберемо коментар, хто виграв, і відправимо таку гарну жилеточку і чудову мікрофібру для того, щоб підтримувати чистоту і порядок в вашому автомобілі. Тому беріть участь, пишіть коментарі і удачі вам! І так, 12:20, я вже в Боярці виконав замовлення і їду додому. Получається, пробіг у мене сьогодні, там доїду додому, буде 180 км, це паливо плюс амортизація 1100 гривень. І касу я сьогодні зробив, мабуть, рекордну за цей тиждень. 3200 гривень виключно по уклону катався, Болт щось мені, в принципі, нічого цікавого не давав, плюс по уклону по промці, тому більш цікавіше. В цілому не сказав би, що прям сильно якийсь кращий день, ніж всі інші. Так само роботи не було, коефіцієнтів не було, все як завжди, кожен ранок, скажімо так, один і той самий. Лише помітив останнім часом, що зранку, коли виїжджаєш, лише в понеділок є робота. Ну, якщо там якийсь дощ чи тривога, ну це вже таке. А всі інші дні робота не дуже. Просто якось більш пощастило. Я, виходить, поїхав з центра об 11, там десь о 10:30 на лівий берег, з лівого берега прям в Бортничі впіймав на Васильківську, з Васильківської в Гатне, і з Новосілок, виходить, там поряд з Гатним, в Боярку. Тому от прям вийшло так, пробіг 180 км, такий немалесенький. Ну, відповідно, і каса більша. Тому я б не сказав би, що не дивлячись на касу, що якийсь супер гарний день був. Тому якось отак, далі буде п'ятниця. В п'ятницю планую попрацювати трішки більше. Не, ну, хоча я стабільно працюю там з 6 десь до 12 до 1 десь так, плюс-мінус, то в п'ятницю планую, можливо, до комендантської кататись точно не буду, ну, не витримаю цілий день працювати, не хочу. А десь зранку з 6 до 6 вечора десь, чому, в принципі, б і ні. Тому далі п'ятниця, чекаю.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything.
П'ятниця, майже четверта дня, і я вже їду додому, підбиваємо підсумки, що сьогодні вийшло заробити. Проїхав я 210 кілометрів, це виходить десь приблизно 1250 гривень паливо плюс амортизація. І касу я зробив 3800 гривень. Получаємо, ця 1250 віднімаємо від 3800, виходить 2550 я сьогодні заробив чистими. В принципі, взагалі небагато, планував працювати трішки більше, але не побачив я тих коефіцієнтів, прям, які повинні бути в п'ятницю після обіду. А затори плюс-мінус вже починають робитися як нормально. Тому вирішив, коротше, я їхати трішки раніше додому. Але в цілому день був дуже гарний доволі. Мені писали там підписники, дуже гарну касу зробили. Я сам бачив по коефіцієнтам зранку, що робота в принципі була, замовлення були, коефіцієнти були, але мені чомусь не фартануло. Дуже часто, знаєте, так водії судять по тому, там гарний був день чи там тиждень взагалі по роботі, від того, скільки вони заробили. А в мене навпаки, наприклад, я вчора казав, що день був взагалі дуже поганий, четвер, але при тому я касу зробив там до 12 дня 3200. Сьогодні ж, виходить, день, як я говорю, був гарний, а я касу зробив 3800 до там 4 години дня і на доволі великий пробіг. І ніби так не состиковка. Але, як знаєте, таксі — це просто лотерея. От вчора я розумію, як, ну, я бачив по ефіру, по коефіцієнтам, по замовленням, що роботи не було взагалі. Але мені якось так, ну, співпадало, типу, що куди мені потрібно, мені Прилітало замовлення, яке мені потрібно, який я фільтр виставляв, він якось заходив, ну так співпадало. А сьогодні ніби я дивлюсь, робота є, все є, але там одне-два неправильних якихось замовлення, і в тебе весь день вже пішов, типу, як кажуть, на смарку, і ти типу нічого не заробив. І ніби робота є, і коефіцієнти є, а ти десь там в затор потрапив, десь там якихось 20 хвилин більше потратив. Там, виходить, сидів, замовлення перебирав, не знав, що вибрати, також якийсь там час потратив. І так за цілий день набігає, і виходить, що ніби в цілому день і гарний, а заробіток не дуже. Тому ось так. П'ятниця доволі гарна, але не для мене, скажімо так, сьогодні. В цілому за тиждень не підраховував, скільки я заробив, мені щось так по пам'яті здається, десь там приблизно 14,5 тисяч. Це за 5 робочих днів. Але на монтажі я все порахую, скільки в мене вийшов, який в мене вийшов пробіг, яка в мене вийшла каса в цілому за тиждень. Тому дякую, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, думки, беріть участь у розіграші жилетки. І всім пока!